Олександра Решмеділова, політолог. Ми запрошуємо її до студії "Ранкових курасанів". Доброго ранку. З задоволенням вас запрошуємо.
Доброго ранку. Олександро, ми не встигли сьогодні поговорити про зірвані переговори, які мали відбутися між сепаратистами і між нашим колишнім дідом президентом Кучмою. Скажіть, який взагалі сенс у перемовинах, які не мають юридично під собою там сили?
Ну, тут двояке таке питання взагалі, чи має сенс перемовини. Будь-які перемовини мають сенс, тому що вони дають можливість отримати певний такий консенсус. І саме з пошук цього консенсусу.
Стоп, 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 почекайте. Який консенсус можна почути, якщо вже були попередні домовленості, але вони не були нічим підтверджені?
Ну, давайте я вам інакше тоді задам питання. А які ви бачите, а які ви бачите альтернативи тоді?
Ні, я зараз ставлю вам як політологу.
Справа в тому, що альтернатив особливо то й немає. Тому і пошук консенсусу саме в таких форматах, які можуть навіть здаватися дещо абсурдними. Так? Ми всі чекали на нормандський формат в Астані. Так? Ми шукали ну, дотримання мінських домовленостей. Справа в тому, що пошук консенсусу, коли йде, ну, війна, він дуже важкий. І тому і намагаються зробити все можливе, хоча б принаймні зробити видимість того, що шукають. Тому ось ці всі формати і намагаються і все ж таки дотримуватись, тому що від чогось потрібно йти. Усі ці домовленості, вони дуже бюрократичні, зрозумійте один момент. Тобто ми можемо з вами сьогодні домовитися, зустрічатися, завтра не домовитися. Але якщо є низка документів, яких там меморандумів, які були підписані, то йде далі.
Слухайте, але це мені нагадує, коли ти даєш в борг людині, але не береш від неї ніяку там ніяку от по суті, ну і що це?
Зобов'язання.
А через рік до тебе приходить людина, говорить: віддай мені, будь ласка, борг. А ти: який борг? Я нічого в тебе не брав. Ну, виходить, по суті, така ж сама картина.
А мені, знаєте, ще що нагадує, коли два чоловіка потрапляють на безлюдний острів, от, і доходить до того, що в них же ж, ну, мають стосунки бути, тварини.
Ну, вони ще не познайомилися.
Ні, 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 вони вже познайомилися, все. І отут момент такий, хто перший? Хто перший? І отут стає питання, хто перший, а хто другий.
Валера.
Ні, тут питання в тому, що як в цих переговорах, я не хочу і все, я не визнаю. Добре, зрозуміло.
Ну,
Хто з історичних постатей, можливо, сучасних, для вас є кумиром? Ми говоримо про на кого можна рівнятися, от зараз українцям.
Взагалі питання кумирства, воно досить таке для мене, воно неоднозначно для мене особисто.
Не кумирство, а от
Я можу сказати, що, наприклад, всі ми були підлітками, так, і там багатьом якісь подобалися або співаки, або актори, або ще щось. Мені, наприклад, подобався Кіану Рівз. Ось періоду «Матриці», коли вийшла перша «Матриця», мені дуже подобався. Думала, ну, ось для мене це був особисто такий, ну, підлітковий.
Так, добре.
Який рятував світ, я розумію. Да.
Так, який супергерой.
А зараз от Україні на кого можна рівнятися? Кого б ви назвали людей, на яких рівняються?
Або є взірцем, так.
На вашу думку, да.
Ну, зрозумійте такий момент. Кумир – це людина, яку ти сприймаєш на віру. Це ірраціональне, це не раціо. А якщо ми кажемо про політиків, тут має домінувати раціо, особливо коли ми кажемо, що в нас демократичне суспільство. В демократичному суспільстві, ну, не створюють кумирів. Там звичайні люди, політики, вони живуть звичайним життям, в них є звичайні вади, вони живуть в звичайних будинках, їздять на звичайних машинах, а іноді на велосипедах.
А яка в цьому причина? Яка різниця між тим, що...
Довіра. Справа в тому,
Ну, а можливо, тому що дуже величезний відрізок стоїть між тим, між соціальним становищем політика і між соціальним становищем більшості тих, хто на них рівняється.
не зовсім. Якщо ми кажемо ідеалізовано так, да, про демократичне суспільство, то зазвичай звичайний електорат, він, по-перше, делегує там, свій голос політику, той, в свою чергу, має дотримуватись певної програми, яку він задекларував, не відступати від цієї програми, за цим слідкує громадянське суспільство, незалежні СМІ і решта, решта, решта. І тому політик зазвичай не дозволяє собі жити життям кумира, як ми звикли. Він не створює собі якоїсь аури такої божественної, що він такий посланець Бога, що його там поцілували в лоба, і він має, ну, право робити все, що йому заманеться.
В темечко ви маєте, в лоба
В тімічках.
Ну так, а дивіться, можливо, то проблема якраз не в тому, що вони себе так позиціонують.
небіжчиків цілують. Да.
Можливо, це якраз проблема українського народу, який собі постійно шукає того, на кого потрібно рівняти.
Ну, постійно вже потрібно вже відходити від цих стереотипів пошуку месії.
Добре.
Знаєте, як там у нас були такі лозунги: «Прийде і порядок наведе», так?
Добре, Олександро, як відрізнити героїв від псевдогероїв?
Ось.
От конкретне питання, хотілося б почути таку ж саму конкретну відповідь.
А давайте, класифікація яка? Все ж відбувається від того, за яким принципом ми будемо класифікувати цих героїв.
Ну от на даний момент є політики, які безпосередньо не займаються політикою, ну а займаються, по суті, демагогією. Є військові герої, які на війні не були.
Угу.
От ваше, будь ласка, як відрізнити тих героїв і насправді псевдогероїв, які створені соціальними мережами і рекламою?
Ну, я вже назвала дві категорії, які є досить дуже важливими. Перша – це рівень політичної довіри. Довіряєте ви чи не довіряєте? Ось ваше особисте відчуття до політика, до його дій, до його слів, до його зовнішності. Це довіра, це таке, ну, відчуття. Друге – це відповідальність політична. Ось взагалі рейтинги політиків мають йти за рівнем відповідальності. Наскільки він дає обіцянки, і він їх дотримується. Наскільки він...
Ну а взагалі ми про героїв, я вас звертаю увагу не тільки на політиків. Є зараз більш там ті ж самі волонтери, які говорять про те, що вони дуже багато, а в результаті це все ж таки герої чи псевдогерої. Отут відрізнити. Не завжди ж ми орієнтуємося тільки виключно на політиків.
Ну, знову таки, перспектива, як ми бачимо, є сьогодення, так? Сьогоднішній день, наскільки ця людина є впливовою, популярною, має якісь важелі.
Ну і як відрізнити псевдогероя від героя? От ви зараз говорите про все.
Ні, я вам кажу, це можна буде оцінити лише в перспективі часу. Якщо на сьогодні, ну, ця людина, ну, це так само, якщо ви, давайте категоріями більш такими зрозумілими. Популярна пісня виходить, там якийсь шлягер, так? Він сьогодні популярний, а через 20 років ніхто його не згадає. Або ця група, або там цей співак не зробить більше нічого якісного.
Нам потрібно 20 років чекати для того, щоб з'ясувати.
Доведеться.
Ну, а як ви хочете?
Ну, ні, а вибачте, якщо у випадку наших політичних персоналій і Ну, що, 20 років чекати?
Так само, все розставить лише, да може і 50 потрібно буде чекати для того, щоб зрозуміти, ну, насправді,
Добре.
Можна, можна я вже вступлю в дію?
чи має та чи інша особистість, так?
Виходжу після штрафмайданчика на майданчик. Скажіть, будь ласка, Олександре, от дивіться, з ваших колег, от Барла, Карасьов, Березовець, на кого можна рівнятися суспільству? Та? Вони ж за бабки пишуть і за бабки також. На кого з них можна рівнятися?
Рівнятися. Я можу сказати,
На їх думку, да, прислухати.
Ну, прислуховуватись до їх думки.
прислуховуватися. Чому?
Так, так.
А я вам хочу сказати, перестаньте приймати все на віру. Починайте критично мислити. Якщо у вас буде здатність до критичного мислення, то читайте і Карасьова, і Березовця, да будь-кого чекайте.
Якщо є здатність.
Якщо є здатність. А потім вже робіть свої власні якісь там...
Але ж ви говорили про те, що потрібно довіряти і вірити, от щойно перед цим.
Я не казала. Ну, давайте так, не перекручуйте.
Ну, ми можемо переглянути ефір.
Ми казали про те, хто може стати героєм, або там хто може бути кумиром. Я вже сказала, це ірраціональні такі почуттєві моменти, коли сприймається все на віру. Коли ви не розумієте, ну, не сприймаєте інформацію як рацію, так? Не, ну, для себе там відмітили, ось з цим погоджуюся, з цим не погоджуюсь. А це потрібно уточнити, так?
Добре.
То це раціонально.
Олександро, от з'ясувати, що у нас потрібно ще з'ясувати не тільки...
Якщо вам імпонують, я вам кажу, наприклад, там, ви читаєте Березовця.
Та ну як це імпонують? Ну як можна орієнтуватися тільки на те, що імпонують?
Ви читаєте і ви з цим погоджуєтесь. Вам близька ця позиція.
Добре, Олександре, і ще одне питання для того, щоб з'ясувати ну, от, суть нашого співрозмовника.
У нас одна хвилинка.
Кого з сучасних особистостей ви вважаєте героєм, а хто результат піару і пропаганди? Конкретно по іменах і по прізвищах. От, будь ласка.
Ну, у вас же ж були такі думки. Ні, у вас були ж такі думки.
Давайте. В мене профдеформація не може бути об'єктивною. Для мене на сьогоднішній день популярність – це технологія, яку легко здобути, або важко здобути, або дорого.
Кого ви вважаєте героєм, Олександром?
Для мене особисто на сьогоднішній день з героями досить важка ситуація. Для мене героїв, яких я вам скажу перше, друге, третє, немає. Я багато читаю, я з багатьма думками погоджусь або не погоджусь. Я за те, щоб у людей була здатність до критичного мислення.
Ну що ж, довіряти чи не довіряти політологам, ви можете, з'ясувавши, переглянувши їхні блоги.
Панове,
Олександра Решмеділова, політолог в нашій студії зі своєю власною думкою.
зараз свіжі новини, ми обов'язково повернемося. І на кого рівнятися? Пишіть нам в цей проміжок, нам це важливо. 067 215 6666. Дякую.